Експертний контент, є компанія Ruby Garage, це хлопці з Дніпра. Це не стартап, вони девелопери, але вони роблять дуже-дуже гарні речі. Якщо ви подивитесь їх отчет в Ahrefs по Best Pages, ви побачите, що там є блогові статті, і вони дуже багато залучають reference domains. Якась блогова сторінка 100, 120, там 150 reference domains, майже 400 dofollow лінків. Це дуже багато. Як вони це роблять і що їм допомагає? Якщо ви подивитесь на цей контент, то ви побачите скрол. Якщо ви представите, це перший екран, то представте, скільки там екранів до самого низу. Це дуже-дуже великий лонгрід, дуже експертний, бо його писав CEO компанії та копірайтер. Вони, Ruby Garage, вони долучають якісь спеціалістів, CTO, CEO, він підказує, як це правильно зробити, а потім копірайтер це правильно робить. Це дуже крутий контент, яким хочеться ділитися.